А ви знали, що такі симптоми, як слабість, порушення сну, головний біль, висипи на шкірі, проблеми з суглобами, різні фіброміоми, мастопатії, кісти, проблеми щитовидної залози – все це ознаки зашлакованості організму. Тому такі популярні стають різні детокси. Соковий детокс, трав'яний, але ці очистки, вони затрагують тільки якісь окремі органи або системи. Я два рази в рік проходжу глибоке очищення за допомогою програм, які зібрали спеціалісти. Ось такі, наприклад, програма Detox Plus, КолоВада. Оця програма, ми її називаємо ще розовий санаторій. Сюди входять, по-перше, пакетики для приготування біодоступної води. Це взагалі основа очисток. Ви, ну, самі зрозумієте, якщо у вас є пральний порошок, він не пере без правильної води. І сюди вже входять ферменти, які розчиняють воду і жиророзчинні токсини, відкривають видільні системи всі. Так? А потім уже глибока очистка, яка достає глибокі токсини і виводить їх через ці відкриті шлюзи. Що ви отримаєте в результаті такої очистки? По-перше, у вас з'явиться енергія. Ви будете просипатися вранці вже із бажанням ну, щось робити. По-друге, проходять головні болі, покращується якість шкіри, вам почнуть робити компліменти. Уже в перший місяць зникне три-п'ять кілограмів скритих отьоків, які якби і уходять через те, що уходять токсини. От, ну, а далі у кожного своє. Якщо ви хочете більше дізнатися про ці програми, якщо ви хочете, щоб я вас запросила в чат, де у мене більше двох тисяч споживачів з різних країн світу, де кращі спеціалісти Європи. Ми ділимося там якісною дуже інформацією, люди задають запитання, ми відповідаємо, діляться результатами, вам точно буде корисно. Напишіть мені в особисті чи поставте плюсик, і я з вами поділюсь цією інформацією. Давайте будемо покращувати здоров'я нації.